Доброго ранку, мої любі малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочинати. Малята, зверніть увагу на зимові дерева. Давайте ми з вами розглянемо ялинку. Ялинка росте у землі, в ґрунті. У неї є стовбур. Стовбур високий, товстий, коричневого кольору. У ялиночки гілочки тоненькі, колючі і густі. Їх дуже багато. Гілочки в ялинки зеленого кольору. На неї ще ростуть шишки. Голки – це листя у ялинки. Ялинка дуже запашна. Дітки, подивіться навкруги, а є ще зелені дерева? Ні, тому що восени листя жовтіє і опадає, а ялинка залишається зеленою. Ялинка і взимку, і влітку завжди одного кольору, зеленого. І така красуня. Ялиночка зелена, ялиночка моя, яка же ти гарнесенька. Ялинка взимку залишається зеленою. Іздавна прикрашають до новорічного свята. У нашому садочку теж прикрашають ялинку. Зараз я вам її покажу. А ви мені надішліть свою новорічну ялинку. Мені теж дуже цікаво подивитися. До побачення, малята! Дякую за увагу!